Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Вже тридцять один поранений у Запоріжжі, в тому числі двоє дітей. У лікарні продовжують звертатися постраждалі внаслідок вчорашньої атаки. Пошкоджено двадцять сім багатоповерхівок, понад десять приватних будинків, нежитлові будівлі та заклади освіти, локомотивне депо. Від ранку на місцях влучань працює наша знімальна група Олена Каптюх і Дар'я Зирянова. Олена, розкажи, як минула ніч і що з пораненими, в якому вони стані?
Ігорю, дуже важко минула ця ніч для Запоріжжя. Ми пережили масовану атаку шахедами. Було зафіксовано одинадцять влучань у різних районах міста. Е, наразі у, у лікарню продовжують звертатися люди. Зараз вже тридцять один постраждалий. Е, сім е, людей у лікарні залишилися, інші лікуються вдома. Серед поранених також і двоє дітей. Е, у лікарні е, до всього е, двоє людей, жінка і чоловік, у важкому стані. Гатили росіяни по житловим будинкам, будинкам, багатоповерхівкам, по лікарні, по школі, по вищому навчальному закладі. От за моєю спиною триповерхівка – це результат прямого влучання шахеда. От що від неї залишилося, просто верхнього поверху немає. Ми поспілкувалися з людьми, які живуть в цьому будинку та в будинку навпроти, і ось що вони розповіли, як вони пережили цю атаку. Прошу.
Ну, вони один за одним летіли, один за одним летіли, і потім вже останній, мабуть, чи передостанній. От. І я встигла тільки в коридор, за голову схопилася і чую, вже на мене сипеться.
Я йшов додому, і почали падати шахеди. От, я був під мостом там, от, на Ж Д два. Думав бігти додому, але потім люди позвали в підвал і укрився в підвалі. А так біжав би сюди і не зрозуміло, що було.
Окремо варто сказати, окреме дякую від всіх мешканців цих будинків рятувальникам, які ціною власного здоров'я і життя, ризикуючи, витягли з цього будинку трьох людей. Вони вижили і зараз у лікарні. Біля всіх місць влучань працюють соціальні служби, представники міської ради, волонтери, які надають не лише гуманітарну допомогу, а й оцінюють, скільки пошкоджено, рівень пошкодження. І люди, у яких нема куди переїхати, вони пропонують безкоштовні шелтери у нас в Запоріжжі. Вони можуть звертатися, і досі палатки працюють. Ігорю.
Дякую. Олена Каптюх із Запоріжжя про масовану атаку дронами. Двоє людей поранені на Дніпропетровщині. Вночі росіяни атакували дронами Слов'янську громаду Синельниківського району. Одного з постраждалих шпиталізували, стан середній, інший лікується вдома. За даними ОВА, горіли також два підприємства. По Нікопольщині ворог вдарив еф пі ві-дроном та артилерією, поцілив по Покровській та Червоногригорівській громадах. Минулося без поранених. Уночі росіяни запустили по Україні сто п'ятдесят Б П Л А. На сході, півночі та в центрі країни сили П П О збили шістдесят чотири дрони, повідомили повітряні сили. шістдесят два безпілотники були локаційно втрачено. Окрім Запоріжжя та Дніпропетровщини, постраждала Донеччина. А в Херсоні росіяни вдарили по дитячому садку в Корабельному районі. Влучання було в дах навчального закладу. У міській військовій адміністрації показали фото наслідків. Вибуховою хвилею в садку вибило вікна та двері. Також потрощено все всередині. Попередньо без постраждалих. Одеська багатоповерхівка, в яку вчора влучив шахед, може обвалитися будь-якої миті. В ОВА попередили серйозно пошкоджені опорні конструкції верхніх поверхів. Мешканців просять не підходити до будинку. Роботи з демонтажу небезпечних будівельних елементів тривають. Поруч з будинком працює оперативний штаб. Всю необхідну інформацію щодо висотки та альтернативного розміщення можна дізнатися там. Вибухова ніч у Криму. Окупаційна влада українського півострова повідомляє про дронову атаку. Під ударом були Сімферополь, Севастополь та Гвардійське. В пабліках пишуть, що Б П Л А атакували аеродроми Кача та Саки в Новофедорівці та поширюють кадри пожеж. Очевидці повідомляють про вибухи, можливо, від детонації пального або боєприпасів. Також у мережі з'явилися супутникові знімки наслідків влучань. Крім того, вранці вибухи пролунали в районі міста Армянська. Вороже Міноборони пише, що загалом над тимчасово окупованим півостровом та акваторією Чорного моря нібито збили більше сотні безпілотників. Невідомі дрони атакували військову частину космічної розвідки Р Ф в Ставропольському краї. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомив, що під ударом був так званий об'єкт «Звезда», який підпорядковується російській розвідці. Його завдання – перехоплювати супутникові сигнали іноземних військових сил. Також повідомляється, що дрони були помічені над Краснодарським краєм, Орловською, Брянською та Білгородською областями. Війна в Україні не закінчиться найближчим часом. В інтерв'ю Fox News сказав віце-президент США Джей Ді Венс. Він розповів, що зараз кожна сторона знає, які умови висуває опонент, і тепер саме Україна та Росія повинні домовлятися. Ще до свого обрання президентом Дональд Трамп заявляв, що зупинить війну за один день. Однак нещодавно пояснив, що він просто говорив образно, трішки перебільшуючи.
В останні кілька тижнів обидві сторони оприлюднили свої пропозиції. Українці це зробили, і росіяни це зробили. А зараз питання в тому, чи можемо ми знайти золоту середину, щоб закінчити цей жорстокий конфлікт. Я не вірю, що бодай хтось із восьми мільярдів людей на землі зміг би досягнути ухвалення цієї угоди, крім Дональда Трампа. Однак тепер черга за Україною та Росією. Кожна сторона знає, якими є умови для миру її опонентів.
Близько восьми тисяч військових і дві тисячі цивільних українців нині перебувають у російському полоні. Ще понад сімдесят тисяч у реєстрі зниклих безвісти. Це лише офіційна статистика. Як повернути наших бранців додому, говорили у Києві представники державних органів, міжнародних організацій та родичі полонених. В Офісі президента запевнили, повернення наших бранців – безумовний державний пріоритет. Утім, це довгий і кропіткий процес, адже ворог навмисно приховує дані. Відтак для нас важливо зібрати якомога точнішу інформацію про кожного полоненого чи зниклого безвісти.
Коли родичі задають питання, да, а чому ми відносимося до російських військових, які в нас в полоні, так хорошо, ну так добре, вони в таких умовах, а наші там. Зразу хочу надати відповідь. Ми цивілізована держава, ми і воюємо за те, щоб нас не ідентифікували як росіян. Ми дотримуємося цих вимог і Женевської конвенції.
Тисячі наших українських громадян, які з нашого боку є як цивільні і не підлягають обміну, а мають бути безумовно повернуті, а з їхнього вони йдуть в статистиці як військові. І тому обмін всіх на всіх нам дуже потрібен.
Більше п'яти тисяч рекламних конструкцій демонтували у столиці з початку весни. Роботи проводяться і цього тижня. Першочергово позбуваються від незаконних рекламних вивісок та білбордів, що встановлені без дозволів. Як погана реклама руйнує дизайн-код Києва та який вигляд зовнішня реклама має в Європі? Порівняльний аналіз зробили наші кореспонденти.
Червона, біла, синя та зелена. Ми бачимо її на білбордах, на вивісках, на величезних екранах посеред міста. Це все про рекламу. Зовнішню рекламу ми бачимо неозброєним оком. Та чи підходить вона до дизайн-коду столиці і взагалі чи є законною? Хрещатик – центр української столиці. На перший погляд, реклама тут стримана і наче не вибивається із загального ансамблю. Та варто лишень обернутись, як на тлі цих же будинків видніються строкаті вивіски. А реклама на кожному наступному домі відрізняється за розміром, кольором та шрифтом. Аби розібратися, що ж не так зі столичною рекламою, я зустрічаюсь із архітекторкою та урбаністкою пані Іриною.
Харчування і тому подібне. Їх начебто небагато, але ще є і прибудова закрита.
Перевірку столиці розпочинаємо з історичного Подолу.
Раніше було дуже багато вивісок, вони всі дуже яскраві, великі, різнокольорові. І з тих пір, як Київреклама почала активно їх демонтувати, стало, звісно, набагато приємніше.
Дизайн-код – це сукупність правил, які регулюють розміщення вивісок, реклами і кіосків у місті.
Найкраще зовнішній вигляд контролюють у центрі та історичних районах. Але навіть тут, на Подолі, поганих прикладів значно більше, ніж позитивних.
На цій ділянці ми можемо бачити погані вивіски. Наприклад, магазин ми бачимо, вона завелика за площею. Далі магазини також вони великі, різнокольорові і дуже пістряві. А з протилежного боку, навпаки, все дуже гуд, тому що вивіски невеликого розміру, без фону, і вони не заважають навігації в місті, і ми навіть можемо побачити, де метро, і зорієнтуватись по місцевості.
Далі ще одне скупчення неграмотно вписаної в міський простір реклами.
Дуже негативний приклад по ліву сторону від мене, тому що дуже багато всього, воно яскраве, воно на різній висоті, різного кольору, різні висоти шрифтів, просто все дуже різне, і воно такий просто хаос створює, і вигляд має, наче як трущоби.
Йдемо далі і нарешті бачимо протилежне. Реклама та вивіски на цій будівлі не порушують дизайн-коду, а гармонійно його доповнюють.
Тому що всі вивіски приблизно одного розміру, вони розміщені на одній осі, між віконними пройомами або дверними. І, відповідно, їх кольори також є доволі гармонійними.
Та чим далі від центру, тим більше рекламного кітчу, особливо в спальних районах. А що в Європі? Моя колега Анна Грішина, як я у Києві, пішла на прогулянку в Брюсселі.
Центральна площа Брюсселю. Жодних білбордів, а місцеві крамнички свою продукцію рекламують у вітринах. Помітно, що до кожної руку доклав майстер. Усе стримано і зі смаком. Так, щоби не псувати загального стилю центральних вулиць міста.
Реклама у центрі Брюсселя мене зовсім не дратує. Вона звичайна, як у більшості європейських міст, і гарно вписується у стиль.
Є у середмісті бельгійської столиці і рекламні банери, оформлені в одному стилі, як і вивіски на магазинах та аптеках. Останні обов'язково позначені великим зеленим хрестом на фасадах будівель. Усі конструкції доглянуті, за цим щоденно пильнують комунальники, як і за тим, щоб у кожної була реєстрація. Інакше рекламодавцеві доведеться розщедритись. Штраф до двох тисяч євро за нелегальне оголошення, а за недотримання загального стилю оформлення – кілька сотень євро. А це вже інший район, трохи вбік від центру, але теж за місцевими мірками престижний. Тут вже вулиці захаращені рекламними вивісками. Особливо нехтують правилами крамнички. Кожна ліпить на фасаді, що схоче. Ось два сусідні ресторанчики. В одному стримані вітрини та брендові парасольки. Інший фотоменю причепив просто на двері та скло. Трохи далі арабські крамнички, перукарні, овочеві лавки. Все це нагадує стихійний ринок. Нерідко рекламні оголошення розміщують просто на стінах будинків та вікнах. Чи карають таких винахідливих рекламодавців? Так, але багатьом вдається хитрощами уникати штрафів. Виглядає такий район європейського міста неохайно та брудно.
У Києві теж карають за невідповідну рекламу. Здебільшого за самовільно встановлені вивіски. Штрафують.
Йде наказ на демонтаж, і ми приїжджаємо на демонтаж. Людям дається два тижні, відсилається лист, за два тижні дається на виправлення ситуації. Якщо вони цього не роблять, то вже приїжджає демонтажна група і демонтує рекламу, так, щит і так далі.
Якщо ми візьмемо за двадцять четвертий рік, то а, демонтовано було а, більше двадцяти шести тисяч конструкцій різного типу, різних, різних форматів. Це і наземні рекламні засоби, і а, рекламні конструкції, розміщені на фасадах.
Але незаконної реклами у столиці ще дуже багато. І контролю, вочевидь, недостатньо. Влад Величко, Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Музика як зброя в Україні з початком повномасштабної війни діє заборона на російські пісні у публічному просторі. Але попри це українці і далі слухають треки ворожих музикантів і цим самим фінансують ворога, бо за прослуховування ті отримують гроші. Як змінити ситуацію, а саме витіснити ворожий контент, вирішували в Києві на форумі з розвитку музичної індустрії. Урядовці та музиканти разом розробили стратегію з просування вітчизняного продукту і обмеження доступу до російського.
Тема наша сьогоднішня – це музична індустрія, захист авторів в цій сфері. Це наша спільна задача і це питання національної безпеки.
Україна мусить відстоювати свій інформаційний культурний простір, створювати, генерувати сучасний україномовний контент, інформаційний культурний продукт, відстоювати своє право на розвиток і на експансію.